Для проведення цих робіт за результатами торгів міська влада уклала договір з підрядним підприємством «Будвік-сервіс», сказав Володимир Чушак.
Відповідно до договору орієнтовно 1 метр кубичний у нас на видалення коштує 1078 гривень. Тобто, в залежності від обсягу там або 5 кубів, або 3 куба, якщо дерево буде по обсягу, буде відповідно нарахування суми видатків на це підприємство. Рухаємося по проспекту Ушакова. Орієнтовно на сьогодні по актам аварійних дерев це 138, якщо не ошибаюся, аварійних дерев. Потім, якщо буде видатки ще у нас залишаються, рухаємося на інші вулиці, магістральна, Перекопська, там, Українська тощо.
Як розказав інженер підприємства «Будвік-сервіс» Денис Денисов, за день підрядна організація зараз прибирає десь 10 дерев.
16-17 числа вийде друга бригада. Будемо демонтувати набагато більше на день. Зараз бригада складається з 10 людей. Після виходу другої бригади до кінця року повністю завершимо роботи на Ушакова.
Найперше зараз прибирають тополі, говорить Володимир Чушак. Раніше у місті проводилася інспекція дерев, за результатами якої 3000 були визнані такими, що перебувають у неналежному стані. Для того, щоб визнати їх аварійними, має бути рішення спеціальної комісії, додає чоловік. Спиляні дерева просто на місці подрібнюють спеціальною машиною.
Деревина буде надаватися на збереження одному з комунальних підприємств міста Херсона. І потім, відповідно до рішення сесії, є рішення сесії міської ради, що деревина надається малозабезпеченим родинам, релігійним громадам, там, де пічне опалення.
До Державної служби з надзвичайних ситуацій часто звертаються за допомогою після негоди, коли треба прибрати дерево, яке впало на машину або будинок, розказав перший заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юрій Гатілов.
Кожен рік Державна служба з надзвичайних ситуацій виїжджає на такі випадки і надає допомогу населенню і органам виконавчої влади. В цьому році на території області виникло 57 таких випадків, із них 32 випадки – це по місту Херсону.
Юрій Гатілов додає, що в одному з таких випадків травмувалась дитина, коли дерево впало на автівку. Також минулого місяця прибирали дерево, яке впало на проїжджу частину проспекту Ушакова та пошкодило тролейбусну лінію. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.